Під Києвом пройшли пастуші змагання для собак та їхніх власників. Головним завданням було вигнати та загнати овець до отари. Який маршрут мали подолати собаки та хто їх оцінював, знає Христина Бельскіта.
Пес Рей породи коргі разом зі своєю хазяйкою Вікторією вперше бере участь у змаганнях для пастуших собак. Разом вони мають пройти спеціальний маршрут, виконати завдання, що імітують роботу пастуха та його пса. Хазяйка дає команди, собака має її слухатися та проявляти інстинкти. Разом вони контролюють отару, мають вигнати та загнати овець. Оцінює змагання суддя із Угорщини Евелін Балаші. Розповідає, має ферму сотнею овець. Випасати їх допомагають собаки. Каже, якщо розглядати випас отари як спорт, то мета таких змагань – пробудити природні вміння пастушої собаки та навчити її допомагати пастуху.
Тут ми спробували відтворити завдання, які собака мусить виконувати щодня на фермі. Собака має заганяти отару. Вівці не повинні нервувати, зупинятися. Собака не має їх розділяти. Тобто головна ідея – втримати отару разом.
Після проходження маршруту Евелін коментує поведінку кожної собаки та пастуха. Скажімо, Вікторії та Рею каже, маршрут загалом пройшли добре. Втім, знімає бали за те, що безпосередньо на випасі собака сам не контролював отару. Це робила Вікторія.
Ми старалися, намагалися максимально показати те, що нас навчили. Вийшло не все, але ми задоволені результатом. Для собаки, як і для людини. Те, що для нього природньо, це потрібно розвивати, як таланти маленьких діток.
Змагання проходять на фермі у селі Соснівка. Її власниця Марина розповідає, організувала пастуші навчання та змагання після того, як виявила пастуший інстинкт у свого пса. Жінка каже, спершу возила його за кордон на навчання.
Отримали кваліфікацію, успішно пройшли іспити і втягнулись. Нам дуже сподобалось. Настільки, що ми вирішили спробувати зробити щось подібне у себе. І ми виїхали з Києва, купили дом і зробили ферму. <laughs> Я є представником від України в Міжнародній федерації пастушої служби.
Додає, до ферми приїздять іноземні судді, проводять пастуші тренінги та змагання, а українські пси беруть участь у міжнародних. Христина Бельскіта, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.
На сьогодні все. Наступний випуск завтра о 7 ранку. Читайте новини на наших сторінках у Фейсбуці і Твіттері. Приємного вам вечора і залишайтеся на Першому.